Привіт, друзі! Сьогодні я їду у Франківськ на зустріч з однією своєю підписницею. Так, ми повинні сьогодні з нею зустрітися, ще їй позвоню, що ми виїжджаємо. Все, Міша машину завів, і ми вже їдемо. О, подивіться, така у нас зима. Ну, але нічого, дякувати Богу, що нема мінус, <laughs> щоб у хаті холодно було. Так, ще якось тягнемо. Ну, зараз до Франківська. Це щось нове відкрили, правда?
Я звідки знаю?
То не що того разу ми були у Франківську, то цього не було. І світла немає, але будується Франківськ, розбудовується. Ось так у нас по Франківську, уздовж по всіх вулицях вшановують пам'ять тих героїв, які загинули. Це набережна вулиця. Будується Франківськ. Ось такі будови, новобудови виростають, як гриби після дощу в Івано-Франківську. Приїдеш раз у місяць і все новий і новий будинок. Йой, як файно. Дуже файно. Міша пішов шукати номер будинку, бо не можемо знайти. Зараз зустрінемося. Трошки привезла гостинців. Чи схоче вона показатися, не знаю. Показує йому якась паняночка. Нічого не видно, бо дощ. О, показ. Що, ми проїхали?
Та ми приїхали.
А вона що шукала, по чому?
По телефоні.
Ясно, добре. То вертаємось.
Ну.
Так, дідусь іде <laughs> з подарками, як Дід Мороз, накупили онучкам подарунки. І бабусі теж. А бабусі купили такі чоботи. А у нас сніг. У нас сніг падає. Ой, такий самотній стоїш. А от тут великий вибір іграшок. А де то є? Де той великий вибір іграшок? Іграшки. Ага. А ну я йду сюди. О, тут треба йти аж до гори. О, Господи, та бабуся, де вона йде? А де бабуся? Ще бабусі не було тут на горі. Ой. Ой, якісь такі гарні. Ті подушечки є. Все, у нас вже почалася зима. Виїжджала з дому, була весна. Все, приїду додому в зимі. Тобто весною виїжджала з дому, а приїду додому зимою. Йой, холодно вже, їдемо додому.
Та зав'язує, тобі що не
А по кілько цього ваші шкарпетки такі були?
Такі 350.
Куди йдемо, селеру знаходимо і йдемо додому, їдемо. Та що кричиш? Ні. Що може вбитися? О, Господи, що робиться? Люди замерзають. Прилавка хтось може має.
Ні, в середині тому де труси продають. А селери нема?
Ні, мені треба листя селери. Є таке тепер?
95.
Нема на оптовому такого, не знаю.
Ні, та що немає? Є.
Є.
Я зараз ще такі нові чоботи намочу. Де ти є? Де він є? Отак приїхала додому, <laughs> в зимі їхала весною, і подивіться, що робиться, зразу й мороз узяв. Все, Міша вже заїхав у гараж, бо холодно, кричав там, що додому хоче. Так, роблю звіт. З підписницею зустрілася. Не наважилася чомусь сказати, давай зніму відео, як ми зустрічаємось. А я зустрічалася не для контенту з нею. Зустріч була приємною, але недовгою, поки чоловіки розвантажили багажник, ми поспілкувалися з нею. Вона переселенка з Маріуполя, приїхала у Франківськ, живе з сином і чоловіком. Дітям купила подарунки на Різдво. Різдво святкуємо 25 грудня, так як весь цивілізований світ. І тому купила невеличкі подаруночки. Тяжкий рік. Того року, можливо, були трошки крутіші. А цього року такі, скромненькі, але все одно дітям буде приємно. Купила селеру, знайшла все ж таки. Ну і ніби справилася з усім поставленим завданням. А щодо Різдва, буде у нас Різдво. Згадаю собі колядку «Сумний був святий вечір в 46-му році. По всій нашій Україні сум і плач на кожному кроці».
Сумний був святий вечір в 46-м році. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли собі до вечері мати з діточками. Замість мали вечеряти, вмились дрібними сльозами. Заплакану матір діточки питають: «Мам, мам, де наш тато? З нами чом не вечеряють?»
Тато наш далеко, в холоднім Сибіру, вспоминає святий вечір, християнську нашу віру, вспоминає волю, переносить муки, а його зболіле серце плаче від розлуки. Сумним був святий вечір в 46-му році. Сумним він буде і у 2023-му. Але він буде, він неодмінно буде, бо за святою вечерею у родинному колі ми будемо дякувати Богу за те, що Він послав у світ Спасителя. Ми будемо згадувати події на Вифлеємських полях, ми будемо згадувати бідні ясла, в яких народився Месія. І ми неодмінно будемо просити Бога за нашу Україну. Ми щиро будемо благати Його милості для неї, щоб Він нас урятував, щоб Він не дав знищити ворогові те, що сам створив. І ми неодмінно будемо колядувати. І, звичайно, заколядуємо. Сумний був святий вечір. Історія повторюється на протязі багатьох уже століть.
Подивіться, яке чудове небо, який місяць. А місяць пливе по небу. Я не знаю, чи вам видно, мені видно, він пливе. А може, хмари пливуть? І ще там одна зірочка є. Але хмарне небо. Яка краса.